Привіт! Як твої справи? Сподіваюсь, у тебе все добре. У нас сьогодні новини. Поїхали! Вийшов виживач, де без програмування нікуди. У Steam з'явився незвичайний проект з Японії – Omega Crafter. Це не просто виживалка, а гра, де тобі реально доведеться кодувати, аби вижити. За сюжетом ти застряг всередині глючної гри, яку накрила вірусна атака. Аби вибратися, потрібно писати алгоритми. З їх допомогою маленькі роботи будуть збирати ресурси, будувати будівлі і тягати всякі штуки. Відмінний спосіб підтягнути програмування, так би мовити, не відходячи від клавіатури і веселощів. Мені здається, вчитися в форматі гри – це найкращий варіант для засвоєння інформації. Фільм за мотивами «Bioshock» все ще в справі. Netflix не здався. Хоча минуло вже багато років з моменту першої спроби. Екранізація «Bioshock» все ще жива. Netflix знову взявся за справу і, схоже, рухається вперед. Режисер Френсіс Лоуренс, той самий, що знімав «Голодні ігри», заявив, що вони нарешті знайшли відповідного сценариста Джастіна Ротса, автора «Термінатора. Темні долі». За словами Лоуренса, у Ротса вже є чернетка сценарію, і вони нещодавно обговорювали його ідеї. Сам проект сильно спростили і переглянули масштаби, мабуть, щоб реально довести до екрану. Так що надія на підводний хорор у стилі Рапче все ще є, але глядачам залишається тільки чекати. У Саудівській Аравії запустили першу клініку з ШІ-лікарем. Китайська компанія Сині ей ай відкрила в Саудівській Аравії першу клініку, де пацієнтів приймає штучний інтелект. ШІ-лікар на ім'я доктор Хуа спілкується з пацієнтами, збирає скарги, аналізує симптоми і прогнозує план лікування. Остаточне рішення, звичайно, за живим лікарем. Але ШІ вже показав себе. В тестах помилка була менше нуль цілих трьох десятих відсотка. Зараз доктор Хуа працює з тридцятьма респіраторними захворюваннями, але команда працює розширити список до п'ятдесяти діагнозів і мають в планах відкрити більше подібних клінік. Схоже, медицина майбутнього вже стукає в двері. Роботи на виноградниках. Технології дісталися до лози. У Каліфорнії на виноградниках Пасо Роблес тепер працюють не тільки люди, але й спеціальні роботи на ім'я Торвальд. Вони обробляють виноград ультрафіолетом, аби знищити грибок, наприклад, борошнисту росу. І все це без краплі хімії. Чисто, безпечно і технологічно. Майбутнє фермерства в дії. Американці придумали, як боротися із залежністю від телефона за допомогою шматка пластику. Зустрічайте метафон. Це не жарт, а дійсно просто пластикова заглушка у формі смартфона. Він нічого не робить, але створює відчуття, що телефон все ще у тебе в руці. Можна гортати, тримати в кишені, все як зі справжнім, тільки без залипання у соцмережах. Назва суміш слів – метадон і телефон. Мовляв, як метадон допомагає кинути котиків, так метафон допомагає побороти залежність від телефонів. Шматок пластика <clears throat> метафон коштує двадцять баксів. Ніфіга собі.
Космічний готель як з фільмів, тільки в реальності. Відкриття в дві тисячі двадцять сьомому році. Компанія Above Space Development будує перший у світі готель на орбіті і обіцяє відкрити його вже в двадцять сьомому році. Всередині місце для чотирьохсот туристів і ста дванадцяти співробітників. Обертова конструкція імітує місячну гравітацію, так що все буде по кайфу, а не в повній невагомості. І це не просто капсули для сну. Обіцяють розкішні вілли, ресторани, кіно, тренажерку у спа і повний курортний релакс. Туризм майбутнього тепер офіційно в космосі. У Німеччині тестують дороги, які самі себе лагодять. Тепер вони тестують бетон, який сам заліковує тріщини, коли йде дощ. Все завдяки спеціальним мінералам у складі. Коли в тріщину потрапляє вода, починається хімічна реакція, і бетон сам себе ремонтує. Ця технологія може скоротити витрати на ремонт на сорок відсотків і серйозно продовжити життя доріг. Зараз все в тестовому режимі, але якщо все піде успішно, будемо кататися на вічних трасах. Китайці запустили величезну армію безпілотних вантажівок на шахті. У Китаї на одній з вугільних шахт тепер працюють сотні автономних електровантажівок. Ці трудівники возять до дев'яноста тонн за раз і можуть проїхати близько шістдесяти кілометрів без підзарядки. Вони на двадцять відсотків продуктивніші за звичайних водіїв. План такий: до кінця року запустити п'ять тисяч таких машин, а до дві тисячі двадцять шостого року мінімум десять тисяч. У США зробили матрац, який піклується про твій сон. Але є одне але. Компанія eight Sleep випустила найрозумніший матрас. Стежить за пульсом і диханням, вмикає розслабляючі звуки через вбудовані колонки і навіть піднімає голову, аби ти не хропів і не дратував другу половинку. Плюс вміє гріти і охолоджувати кожну сторону окремо. Ціна шість тисяч дев'яносто дев'ять баксів. Ого. І для усіх отих фішок, про які я тільки що говорила, потрібна платна підписка. Ага, ще не вистачало кожного місяця матрац проплачувати. Інженер зібрав дощові навушники для фанатів A S M R. Чоловік на ім'я Пат зібрав незвичайні навушники для тих, хто обожнює засинати під шум дощу. Він зробив конструкцію з двох маленьких басейнів, як на мене, схоже на відра, і систему насосів. Вода реально ллється навколо голови, створюючи відчуття справжньої зливи. Мінус – від бризок не врятує, але фани дощу будуть у захваті. Звичайно, це класно, але у мене питання. А як спати в цій штуці? Голова мокра, подушка мокра, на кожному вусі по відрі з водою. Здається, простіше увімкнути шум дощу на Ютубі, скажи. Найдивніший гаджет для геймерів – швейна машинка для GameBoy. Колись існували швейні машинки, які підключалися до GameBoy. Вставляєш спеціальний картридж і можеш прямо з консолі створювати візерунки. Деякі версії навіть вміли вишивати персонажів з ігор. Постскриптум. Так шити можна і без GameBoy, але це вже не так весело.
Вояджер один оживили через двадцять років. Зонд все ще в строю. НАСА змогли увімкнути старі двигуни Вояджера один, які не працювали більше двох десятиліть. Весь цей час він літав на запасних, але і ті почали барахлити через засмічення. Вчені вирішили ризикнути. Увімкнули підігрів, аби запустити старі двигуни. Все могло вибухнути, але обійшлося. З тисяча дев'ятсот сімдесят сьомого року апарат вже відлетів на двадцять п'ять мільярдів кілометрів від Землі. Це найвіддаленіший об'єкт, створений людиною. Китай будує в космосі орбітальний ШІ суперкомп'ютер. Китайці почали розгортати на орбіті потужну систему ШІ супутників. Вже відправили перші дванадцять із запланованих двох вісімсот. Фішка в тому, що кожен супутник не просто збирає дані, а сам їх обробляє прямо на місці. Це заощадить час, енергію і скоротить шкоду для екології. Всередині нейромережа на вісім мільярдів параметрів. Здатна робити до сімсот сорока чотирьох трильйонів операцій на секунду. Звучить якось нереально. У майбутньому вони хочуть вийти на квінтильйон. Ну ніфіга ж собі. В Є С обговорюють інтернет за паспортом і заборону соцмереж до п'ятнадцяти років. Франція, Іспанія та Греція запропонували встановити мінімальний вік для входу в соцмережі з п'ятнадцяти років. Причина – турбота про психіку підлітків, які часто стикаються з токсичним і шкідливим контентом. Також пропонують ввести перевірку віку через документи, наприклад, паспорт. Це може бути першим кроком до системи, де інтернет буде тільки за паспортом, як раніше клуби, тільки з вісімнадцяти. Криптовалютники під прицілом. Викрадення заради біткоїнів набирають обертів. дабл ю ес джі пише, що по всьому світу почастішали напади на власників криптогаманців. Злочинці викрадають людей або їхніх рідних, вимагаючи переказати крипту за свободу. Вони спілкуються через зашифровані чати і діють за чіткими сценаріями. Серед жертв інвестори, блогери і топи криптокомпаній. В хід пішли насильництво, погрози і навіть жорстокість, на кшталт пальців і гайкових ключів. Додаток Дія стане розумним помічником, майже як чат джі пі ті. Вчені в Дія запустили тест нової ШІ функції. Все просто: описуєш свою ситуацію, і штучний інтелект підказує, що робити. Ну, наприклад, написав: «У мене народилася дитина». І бот розповість тобі, які документи потрібні, які послуги доступні і взагалі як це все оформити. У майбутньому помічник буде все краще розуміти і відповідати по суті, як розумний держасистент прямо в телефоні. Huawei зробили ультрафутуристичний ноутбук-трансформер. Вони представили справжній гаджет з фільмів про майбутнє MateBook X Pro Fold Ultimate Design. Це одночасно і ноутбук, і планшет. Усе завдяки гнучкому складному екрану, який перетворюється з одного пристрою в інший буквально за лічені секунди. Працює він на фірмовій системі HarmonyOS, а під капотом свіжий чіп Kirin ікс дев'яносто. Ціни будуть приблизно три тисячі триста доларів. І це тільки за базову версію, де буде тридцять два гігабайти оперативної пам'яті і один терабайт ес ес ді. А ще у нього преміум дизайн і потужна система охолодження.
У Steam вийшла лампова гра планер для ес де ве гешників Itia Magic Studies. Це не просто таймер, а цілий магічний світ, в якому ти отримуєш нагороди за те, що робиш реальні справи. Як це працює? Ставиш собі завдання, наприклад, вивчити десять слів, або прибрати на столі. Вмикаєш таймер і виконуєш. За це отримуєш внутрішню ігрову валюту. За ці бали можна налаштовувати свою віртуальну кімнату, змінювати обстановку, погоду, освітлення, тему світу, додавати деталі на зразок щоденників, рослин тощо. У грі крута музика, фентезі саундтреки, ідеально, аби не відволікатися, а навпаки занурюватися. Це одночасно щоденник, трекер завдань і медитативна іграшка. У проєкту дев'яносто вісім відсотків позитивних відгуків, і люди пишуть, що їм реально стало набагато легше справлятися з прокрастинацією. Я вже точно знаю, що пограю. Сподіваюся, хоч це допоможе мені навчитися зосереджуватися. Stellar Blade два вже в розробці, але доведеться почекати. Розробники Shift Up офіційно підтвердили, що друга частина Stellar Blade вже в розробці. Але перш ніж ми побачимо продовження історії Єви, студія зосередиться на іншому великому проєкті – Project Witches. Це буде масштабна екшен ер пе ге в стилі sci-fi аніме. У грі обіцяють продуманий сюжет, видовищні бої, футуристичний світ і яскравий візуал. Реліз запланований на дві тисячі двадцять сьомий рік. І тільки після цього Shift Up повністю перейде до Stellar Blade два. Тож фанатам доведеться трішки потерпіти, але судячи з успіху першої частини, воно того варте. Clash of Clans перетворюють на мультсеріал від Netflix. Netflix зайнялася виробництвом анімаційного шоу за мотивами Clash of Clans, культової мобільної стратегії, яку знає майже кожен. Керує проектом Fletcher Muls, той самий, хто знімав топові трейлери для гри. Вони збирали мільйони переглядів на YouTube. Поки що шоу на ранній стадії, тільки перед продакшн. Сюжет, формат і тривалість серій поки що тримають в секреті. Але є шанс, що перші серії покажуть на Netflix Geek Week. Це їхній спецзахід для фанатів ігор, коміксів і всього гіківського. Релізу до другої половини дві тисячі двадцять шостого року чекати не варто, але шоу обіцяє бути видовищним і фанатським. Дякую, що додивився це відео до кінця. Бажаю тобі гарного дня і тільки хороших новин. Бувай!